Вже котрий рік поспіль в Одеській області в кожному її районі плідно працює програма губернатора регіону Едуарда Матвійчука «Народний бюджет», спрямована на якісне покращення життя жителів нашого регіону.
Что такое народный бюджет? Это есть власть. Есть власть, которая руководит областью, которая зарабатывает деньги. Они поступают, откуда? С налогов, с других отчислений поступают в бюджет. Как было в предыдущие годы? В предыдущие годы эти деньги поступали, и эти деньги неизвестно куда тратились. Неизвестно куда тратились. Теперь же эти деньги поступают и тратятся на конкретные вещи, тратятся на конкретные вещи, которые люди могут увидеть, почувствовать и которые служат прежде всего тому, чтобы наше население Одесской области чувствовало себя лучше.
У рамках програми губернатора «Народний бюджет» та на виконання соціальних ініціатив президента Віктора Януковича з державного, обласного, районного бюджетів, коштів сільських та селищних рад у Тарутинському районі на соціально-культурні народні об'єкти за два минулих роки – дві тисячі одинадцятий і дві тисячі дванадцятий – було освоєно грошей на суму більш ніж шістдесят мільйонів гривень. Це і ремонт доріг, і шкіл, і дитячих дошкільних установ, прокладка водопроводів і ще багато-багато іншого. Газифікація населених пунктів цього району області – одна з ланок того ланцюжка, яка, як того вимагає губернатор Едуард Матвійчук, наближає якість життя жителів сільської місцевості до тих умов, які досягнуті в містах Одеського регіону.
Подведен природный газ к шести населенным пунктам за, за два текущих года. В текущем тринадцатом году продолжаем и подводим газ к двум населенным пунктам. Ну и сегодня же мы с вами явились свидетелями, где подано голубое, голубой огонек в поселок Бородино, соединяющий и проходящий этот газопровод еще к трем селам до поселка Бородино.
Свято, яке пройшло у Бородіно з нагоди відкриття підвідного газопроводу, було насправді всенародним. Цієї події довго чекали. І зустріти блакитний вогник, який нарешті дійшов до їхнього рідного села, прийшли сотні бородінців.
Конечно, сегодняшнее событие – это историческое событие для нашего поселка. И не только для нашего поселка, для наших соседей здесь. Газопровод, подводящий с Вознесеновки до Бородино, проходит через несколько населенных пунктов сельского совета Евгеновки, в том числе и Бородино.
Топили углем, дровами. Сейчас ждем газа. Вот я живу первый дом отсюда. Ну, тяжело очень, потому что надо и дрова купить, и уголь, и, и пыльно, когда так вот оно. Чтоб электрикой дорого.
Все ждем газа.
Безумовно, з доведенням до селища газу вирішується ряд питань, що роками турбували жителів. Чистіше і затишніше стане в їх будинках. Прийде тепло і в соціально важливі об'єкти. Тому від щирого серця у цей день звучать подяки всім, хто брав участь у цій великій роботі.
Мы постараемся э, сделать все для того, чтобы подвести газ вот, э, и себе, и детям. Вот, так что за это тоже им огромное спасибо, что вот они постарались, хотя бы вот сюда довели, а дальше мы будем стараться все.
Сьогодні вже є і плани на майбутнє. Проекти щодо подальшої газифікації селища вже знаходяться на погодженні в газовому господарстві.
Существуют еще проекты, которые можно внедрить в жизнь. Но как оно будет, не знаю. То есть сейчас на данный момент мы еще разрабатываем проекты по населенным пунктам, по самим, то есть внутри села. То есть в том же Бородино проект, который составит двенадцать с половиной километров сетей с газификацией, э, для газификации на частных домов.
Газопровідом Вознесенка два Бородіно охоплено три сільських ради, а це п'ять населених пунктів. З бюджету витрачено близько шести мільйонів гривень. Понад п'ять тисяч жителів Тарутинського району отримають можливість користуватись газом. З вісімдесят сьомого по дві тисячі дев'ятий за двадцять два роки в цьому районі було газифіковано всього чотири населених пункти. А за ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» за два роки газ вдалося провести ще до шести населених пунктів. І це найкращий приклад того, що справам, які десятиліттями не могли зрушити з мертвої точки, з приходом до влади команди Едуарда Матвійчука дарується друге народження.
Подтвердит, он им сделал буквально, я аж не верил.